Я останнє запитання. Ви, ви визвали сюди ось неозбро... озброєних людей. Для, для чого?
Озброєні люди сюди приїхали. Я військової служби правопорядку.
Ну, для, для чого? От ми, ми... Ні, ні, я розумію, для чого сюди зі зброєю привели людей? Він закрив обличчя. Я йому казав, що, будь ласка, відкрий відкрий обличчя, ми ж повинні знати кожного. Хто і що, За, для чого?
Він виконує свої службові обов'язки
Це щоб ми, як кажуть, руками не махали.
Та підождіть, службові...
згідно, згідно військової служби правопорядку, закону про військову службу правопорядку.
Я теж виконував свої обов'язки. Да, да, ну дивіться, в нас правопорядок, ми тут уже не перший раз знаходимось, ну озброєних людей навіщо сюди приглашати? Хлопці, вам не соромно, ви б лучше пішли б, я вам кажу, на бойові б лучше пішли і там би побільше б людей туди треба, не тут бігать, там повістки вручать інвалідам і всім прочим.
А він, він патру...
Я б, я б вам зараз от сказав, сину, сину поїхати виписати повістку. Вам скільки років? Вам повістку видать. Скільки років там теж видать повістку. І всіх на бойові відправить. От я б так би хотів.
Та, я вибачаю, питання до мене, хто пригласив?
Да, питання до вас. Хто пригласив озброєних людей сюди?
Відповідаю. Селищна рада не має ніяких повноважень стосовно запрошення наданні команди будь-якому військовому.
Хто у вас старший?
Військова служба правопорядку.
Хто у вас старший?
Лугансько-Павлоградський зональний відділ.
Я, я розумію, хто у вас старший? Чо, чо, чо ви приїхали сюди?
Я у вас так.
Представтесь, будь ласка.
Майор Денисов Олександр Валерійович.
Е, чо ви приїхали от сюди?
Как?
Слідкувати за нашим правопорядком?
Безумовно, безумовно.
Ви охороняєте, дивіться, ви охороняєте депутатів чи ви охороняєте народ, народ України?
Безумовно. Ми охороняємо. Ми, ми, ми народ України охороняємо.
От правильно, треба народ України охороняти, а не приїжджати сюди зі зброєю.
А не депутатів.
Чого він заховав своє обличчя? Хай відкриє обличчя. Надайте йому команду, хай відкриє обличчя.
На, на, насчет чего, насчет чего я должен надавати команду?
Ну, ви ж керівник йому. А чого він ховає обличчя? Мало ли хто він, що він. Щоб ми знали, хто такий. Може він зараз вийде і нападе на когось, або когось застрелить. Він же зі зброєю сюди прийшов, чого він ховав обличчя?
Ну, він, він не нападе в будь-якому разі.
Тут народ, тут народ, тут народовладдя, Конституція п'ята.
В любому. Безумовно, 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 безумовно.
Ви ж повинні це розуміти прекрасно. Так, будь ласка, надайте йому команду, хай відкриє своє обличчя і все. І я, я взагалі взагалі сюди озбро...
Взагалі ви хвилюєтесь, що він...
Дивіться, я взагалі сюди озброєних людей ви запустили, я просто в шоці. Тут же люди, бабушки прийшли. Бабушка, ви зброєю прийшли? Ви зброєю прийшли, хлопці?
Є на зброю.
Вставте слово.
Війна, а там зброєю треба ходити. Тут не треба.
Безумовно, безумовно.
Тут не треба.
Вам он питання, дивіться.
І якщо, якщо, якщо вам це цікаво, то я розкажу, що я перед, перед цим був п'ятдесят четвертий полгода, потім вісімдесят.
У мене товариш п'ятдесят четвертий еле вийшов.
А я не можу.
З раненнями.
У другому стрілецькому.
І все равно, і з раненнями, і рука не робила, і відправили все равно на бойових сидів, каже, Бодя, такий бардак, такий бардак. А ви дивіться, здоровий, все нормально, у вас хлопці здорові, чого не напередку?
А хто ж вам сказав, що я не напередку був на даний час?
Ні, кажу, чому зараз не напередку? Там люди потрібні зараз, я вам серйозно кажу. Дуже потрібні.
А здесь люди не потрібні.
Ви ж дивіться, інвалідів, інвалідів хватають.
Тут міліція чи поліція з мільйон чоловік сидить.
І ну, я не вій.
Можна зразу, ви не можете. Я мене ж так тіпає. Так, ви тероборона, військовослужбовець.
Я військовослужбовець Збройних сил України.
Як ви, да, як ви сьогодні з'явилися з зброєю, тут стоїте перед цими
Ну,
Зі зброєю?
Всіми, всіми. Ні, ну не зброєю.
ну вон, дивіться, зброя, ну як?
Автомати.
Зброя одна, зброя друга,
Ладно,
Безумовно,
третя.
ладно, ладно.
безумовно.
Хорошо.
Це, це
Ми, ми гордимося.
У мене два сина
друзі чергують.
Підождіть, підождіть.
служать.
Ми, з- ми гордимося, що ви зі зброєю.
Це друзі чергують.
Ми гордимося. Я мама загиблого, я гордюсь, що ви стоїте.
Я захищаю вас здесь.
Да, ви захищаєте. Коли в нас алею слави відкривали, а чого ви не зібралися? Як військовослужбовці, чого ви не віддаєте шану нашим родинам загиблим?
Я, я взагалі не можу.
А чого ви шану віддаєте отому колективу, коли треба їх...
Ну, скажімо так, це було
Ви що, охранять їх приїхали? Ви на чиїй стороні стоїте?
Кого? Ми народ України
Я, ви при...
коли
охороняємо.
А як народ
Конечно, народ України
Так ви
України, ви з'явились
охороняє.
прийшли їх.
Сраки охороняєте, що вони тут сидять?
на цю?
запросили всіх, всіх.
Кого? Кого ми?
Депутатів!
Ми, ми
Дивіться.
Хто вас, хто
Та
тільки що
вас?
де?
А, о, дайте я одну хвилинку, я скажу, дивіться, нам охорона не потрібна, ми самі себе можемо охороняти.
затримали когось. Да.
Будь ласка, покиньте залу.
Чудово.
Сама.
Чудово.
Пройдіть на алею слави.
Ми,
Будь ласка, покиньте залу, ви нам не потрібні.
Віддайте там шану нашим дітям загиблим.
друзі, друзі покинуть, друзі покинуть залу.
Хай зі зброєю покинуть залу, хай...
Я не можу покинути залу. Я без зброї.
Хорошо, ви не покидайте, ви не покидайте, хай люди покинуть зі зброєю залу, і отой хай покаже нам.
Я без зброї. Друзі, будь ласка, в полі.
Не кидали на мене що.
І покажіть, будь ласка, обличчя.
Пройдіть на алею слави, віддайте шану їм.
Народовладдя. Військовий.
І почали вже візуалізувати.
Військовий, покажіть обличчя, я вам кажу. Ви що, боїтеся?
Конечно, що боїться.
Та бояться вони за свої сраки. Я вам кажу, хлопці, совітую, напередок ідіть.
Площадка знову я пропонував,
Такі здорові хлопці, блін, інвалідів беруть, он хватають, блін, на війну забирають інвалідів, а ви сидите такі, блін, та ви там потрібні в першу чергу. Я два роки віддав своїй країні тама, і з білим білетом я пішов.
Коли герої немає. Пройдіть.
Я з білим білетом пішов, і на бойових вийшов, Богу от благодарочка.
Я скажу.